Ми не побоюємося, ми боїмося. Тут був цвинтар. Тут деякі могили перенесли, деякі остались. Дуже багато осталось. І тут раніше була площадка для дітей. Тут гуляли діти, тут було весілля. Понімаєте? Ну да, весілля на костях, ну, як кажуть, лучше погано веселитися, як хорошо плакати.
На вулиці Івана Мазепи, 89, демонтують залишки відомої колись ковзанки «Льодовий період». На його місці планують звести черговий супермаркет відомого бренду. Місцеві мешканці невдоволені такими намірами та вважають його недоречним під стінами багатоповерхівки. Як вдалося з'ясувати нашому телеканалу, нинішнім орендарем ділянки є ТОВ «Істрейд», яке безпосередньо пов'язане з бенефіціарними власниками цього магазину. Цікаво, що ця земля належала ФОП Пономаренку з 2017 року. Також на сайті міської ради ми знайшли рішення від 28 липня 2022 року про затвердження документації щодо встановлення меж земельної ділянки та її передачу в оренду цьому підприємцю. Водночас є ще одне рішення на цю ж ділянку за 28 вересня 2022 року, яке у відповідь на інформаційний запит надав заступник міського голови Анатолій Кравець. У ньому вказано, що ТОВ «Істрейд» орендувало цю ділянку з 2022 року.
Цим же рішенням припинено дію договору оренди землі від 28 вересня 2022 року з товариством з обмеженою відповідальністю «Істрейд» на земельну ділянку з цільовим призначенням 0310 для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку, вид використання для експлуатації та обслуговування спортивної споруди з майданчиком для паркування автомобілів відвідувачів, комплекс нежитлових будівель, критої ковзанки.
Ділянка площею 0,91 гектара відноситься до земель комунальної власності та передана в оренду на 10 років. Важливо, що окрім об'єкта будівництва, тепер власник може розпоряджатись і великою зеленою зоною, де поки нічого не побудовано.
Управлінням містобудування та архітектури були видані містобудівні умови та обмеження для проєктування об'єкта будівництва, будівництво магазину продовольчих та непродовольчих товарів по вулиці Івана Мазепи від 08.01.2025 року. При видачі вихідних даних для проєктування об'єкта будівництва процедура проведення громадського обговорення законодавством України не передбачена. Договір оренди землі на дату надання відповіді не укладений. Передпроєктні пропозиції щодо даного будівництва розглядалися на архітектурно-містобудівній раді при управлінні містобудування та архітектури Білоцерківської міської ради.
А ось щодо гаражів, які розташовуються на межі з майбутнім супермаркетом, то за інформацією міської влади їх ніхто не зноситиме, оскільки від 2013 року ця земельна ділянка площею 0,37 гектара є власністю гаражно-будівельного кооперативу «Ротор», що унеможливлює будівництво на ній. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.